Так, прибули ми на коп. Першу локацію вибрали лісову. Колись тут їздили, були цікаві знахідки. От, і перше вже вийшли, ну, вон з машини переодягнулися. Перший сигнальчик і гільза. А от, так що будемо рухатись більш вглиб лісу, просуватись. І, можливо, щось цікаве знайдемо, обов'язково вімкнемося. Щось на цьому місці, де знайшов гільзи. Сигнал на сигналі, але, в принципі, знайшовши чотири штуки, розумію, що тут одні гільзи. Так що треба йти трішки далі, відходити від цього місця, бо, ну, по факту смисл рить гільзи. Ось ледь знайшов цвях. Пищить, а в грудки одній, в іншій немає. А він мелкий такий, чорний, темний. Ледь знайшов. Але цікавий такий гвіздочок. Можливо, десь якесь поселення було. Бо камрад також знайшов схожого грибочка поруч. Ось <clears throat> переходив в лісі через дорогу, яка, ну, накатана, наїжджена, можна так сказати, сучасна. І що я знайшов? Ну, звісно ж, сучасну монету. От, сказати би, ходячка вже не ходячка, але, але дві тисячі тринадцятого року. Тобто не така і давня. От. Будемо йти далі в ліс. Не знаю, гвіздки попадаються, такі, як я вже показував. Ципка знайшов в рюкзакі, тягаю кованого. Ну, блін, щось по знахідках поки дід хабар підводить. Йдемо на карті. Таверна позначена. Ну так, пройтися поруч, можливо, щось знайдеться. І камрад кричить монета, зараз подивимося, що там. Де тут цей монітос? Не бачу. У нас тут. А, на, о, красавець. Надо помыть. Вода есть?
Есть.
Сейчас помиємо. Ось такий чудовий п'ятачок знайшов Іванич. Хорош, хорош. Відійшов від камрада, ну не знаю, метрів, метрів п'ятнадцять, напевно. От, такий сигнальчик проскочив. Десь тут щас щойно. Ось. шістдесят сім, сімдесят один, вісімдесят сім. Ну, в принципі, якщо повільно от водити, видно, видай. <clears throat> Не знаю, зараз копнем, спробуємо. Прямому, якщо зможемо, звісно. Ну, так як цікаве місто, тут таверна, в принципі, була. Можливо, щось, щось цікаве і буде. Так. Зараз візьмемо прибора, секунду.
Блін. Десь сигнал стає все хуже і хуже. Ні, походу я промазав трішки лопатою. Щось тут у нас все-таки є. Що? Не знаю, сигнал цікавий. Да, а вас? А у вас? От дідько. Камрад все-таки ще, походу, щось знайшов. Зараз перевіримо ямку. О. шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят один. Зараз будемо дивитись. Монетка. Друзі, монетка. Срібна чи, чи наша? Дві копійки? Ні, орел. Ху-ху. Десятка, п'ятнадцять, ні, десятка, да? Десятка, напевно. Да, десятка. Десятка. Круто. Зараз підемо до камрада. Там, де п'ятак, знов щось? Там, де п'ятак, ще щось? Наконечник.
Майже цілий. Це, мабуть, ножка від нього.
А ну. Сейчас подивимося. Наконечник на ст- этот, от стрелы или от стрелы?
От стріли. Сигнал слабий.
Ага.
По-моєму, ножка.
Сейчас подивимося, бо у мене монетос.
Ага. Ну тепер уже вітаю.
Дякую. Номіналом чуть більше вашого.
В смысле, десять?
Десять.
Охренеть.
Да. Проволока, ні? Ні. Ні. Ага.
Та де?
Упс. Ми його шукали, а він уже в кармані.
Ні, ми ножку шукали.
Ага, ми ножку шукали. Чого ти? Да.
Лисувата.
Так лисувато, то я зразу подумав Петровська.
Ні, це... Я навіть год ще не дивився. Я побіг же ж наконечник подивитися. Точніше, я не знав, що.
Ага.
Я думав, ще п'ятак черговий.
Ну, в общем, ми на місці.
Да, будемо шукати щас рік. А рік доволі пізній, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Розпочав копати. Сигнал став покращуватись. вісімдесят шість, дев'яносто три. Зараз спробуємо викопати, не знаю, можливо, все-таки дід Хабар порадує монетосом якимось, а можливо, шмурдяком черговим. Зараз викопаємо і глянемо. А дід Хабар нас не порадував, шмат свинцю. А були такі надії. Ну нічого, ще день не скінчився, надії залишилися. Будемо ой, йти до машини. Кілометрів чотири, напевно, вже в лісі відійшли. Це більше години йти. Можливо, навіть півтори-дві, якщо з приборами вімкненими. І спробуємо, ще трішки часу залишиться, виїхати на якесь поле, можливо, трішки походити. А от, а так, в принципі, чому? Монетку знайшли, гвіздки знайшли, камрад монету знайшов, знайшли накінечник, не знаю, десь третій камрад від нас відстав, можливо, він щось цікаве знайшов, вже його ми знайдемо, тавтологія, і подивимося, що в нього знайдено. От, так що будемо йти.